Ой, бля.
What the fuck?
<laughs> Окей. Окей. Пацани, можна, будь ласка, без цього? Ну, типа.
Ай, бля!
<laughs>
Пішов нахуй, блядь.
Є, я переміг. Listen me rolling, the hating, rolling,
Зразу large будуємо.
М, мгм.
Ти впевнений, що ти потягнеш ларч?
А чо ні?
Воно треба.
Не треба?
Та просто кидати їх на землю будемо, та й все.
Що це таке? Що це червоним світиться далі ще?
А? Зачекай секунду.
Єма ви там удрали.
А, де? А ти де? Ти куди пішов?
Чекай, я знайшов ще одну таку штуку.
А, да? Окей.
А, тут тіп живий.
Якщо. А він щас живий, а потім буде не живий.
Це ж ти.
Бля, він здох.
Ні, я не я молюсків захавав.
Тут, будь ласка, 5.
Я, до речі, принесу ввечері будемо цей голуба їсти.
Я здох.
Я бачу два голуба, але жоден з них не сідає.
Підніміть мене, будь ласка. Я недалеко від Сані.
Жопі.
Жалуєшся?
Я в таборі аборигенів, це прикольно.
Серйозно?
Да. Тихо, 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 тихо. Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Пацани. Пацани, давайте без битви. Давайте не битися, будь ласка. Я тільки вас лут позабираю, окей?
Та в'їби їх нахуй.
Тихо, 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 тихо. Ти чо? Ей, ти чо? Спокуха. Я просто вас залутаю, пацани.
Хм. Просто вкраду всі ваші речі, що типа.
Ай, боляче. Ай. Ай! За що? Та за що, пацани? Ні, це по-любому респаун. Тихо, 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 тихо. Спокійно, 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 хлопці. Спокійно, в мене є сокира, в мене є сокира, спокійно, все добре.
Ти біжи вже від них, задовбав, наш ти цей.
Та блін, в мене тут луту, а. О, а це хто такий?
О, як його? Андрій, Артур, не знаю.
Мігель.
А, так, ми його зараз.
Боже, як це виглядає?
Ні, нормально. Непогано. Ноги сушаться.
Піздець.
У нього ноги грязні були, ви помили взагалі їх?
Да.
Отаке в тебе є?
Да.
У мене є таке.
Да.
У мене є таких аж три.
О, отаке у вас, ну, таке у вас є. Це мій телефон.
Є. <laughs> Алло.
Алло.
А от таке у вас є?
А отаке у вас є?
Саня, відійде з цим.
Це що в тебе в руках?
<laughs>
Лампочка, граната. А отаке у вас є? Щас, де воно тут у мене лежить? О!
Ти що в піску шукаєш?
Check this out. Check this out.
Holy shit.
<laughs> З неї капає.
Лук.
А от таке у вас є?
Що це, мішень? Я думав, це платівка.
Да. І давай я тримаю, ти стріляй. <laughs> Саня, Саня, дивись, в мене є мішень, давай я тримаю, ти стріляй.
No
<laughs>
problem.
Якось ти неправильно стріляєш. Wait a minute. Вона ж мала бути жива, чому вона мертва?
Так, по-моєму, вона просто. Ти, до речі, неправильно кип'ятиш. Що саме?
Ця чувіха.
Яка?
Ну, да.
Вірджинія є?
Її вбили, пацани.
Собаки з'їли. Та й хуй з нею.
Та вона мала бути жива.
У нас Кевін є. Хуй з нею.
Ей!
Мгм.
Ми не зможемо пройти сюжет, вона мертва.
А вона десь сюжет треба?
Ну да.
Та може вона воскресне?
Що це таке? А, пацани! Пацани! Єба. Я знайшов шуруповерт. <laughs>
Ого.
<laughs> Серйозно. Нащо тобі шуруповерт, брат?
Хер я знаю. Ні, насправді я знайшов дещо краще. Зараз пацани все зрозуміють. Азік, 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 Азік.
What the fuck? Це що таке? Що це за ти де таке взяв? Ай.
<laughs>
Дай я, ну дай я все. Ой, тут картинка. Ніху.
Та блін, ну пацани.
Оце так мені, оце мені подобається. Ти штовхаєш зайця чи ні?
<laughs> Да. Ми знайшли гольфкар.
Гольфкар.
Ви знайшли гольфкар?
Да.
Гольфкар, так. Ніху. У нас автомобіль. А в першому Форесті автомобіль тільки дерев'яний зробити можна було.
<laughs> Обригани пішли.
Немає ниток тут.
Є.
Нитки не відспавнюють.
А ну стоять!
Де?
Мотузки ти маєш на увазі?
Ну мотозок, бля.
Є. В мене купа.
Не відспав.
Ого! Він задоджив удар!
Азік відійде, бо я попаду в тебе.
Ти вообще золотий.
О, ти прям в шию йому попав, йоп твою мать. Ти видів це?
Я йому що нормально.
Вони реально б'ються сильно, чуєте?
О, ти ж йо.
Я трошки мертвий.
На, один в голову. Ні, не в шию.
Мені здається, всі вижили, все добре. Все нормально, зі всіма все добре.
Окей.
Та ладно, ладно, піднімайся.
Піднімазік.
Піднімазик.
Піднімайся.
Угу.
Кевін, у мене є питання до Кевіна.
<laughs> Солдатів нормально.
Я, блядь, я сиру руку гризнув. Яке воно... А.
It's fine. Асік, подивись на Кевіна, it's fine.
Нормально, чел, гігачат. Блін, а можна суп з руки зварити? Chicken noodle soup. Це мівіна з додаванням руки.
<laughs> Окей.
<laughs> Няшно.
Ні, там, типа, зліва, ліва, ліва, там дим такий. <gasps> Тут теж чувачки валяються. А народ,
А.
я знайшов сатаністів.
Кайф.
Цих.
Приєднаємось.
Як машини?
Аноністи.
Коротше, ті, що служать чомусь одному. О,
<laughs> Християни, бля.
Я.
судячи з цієї штучки, їхньої брошури, це, походу. <laughs> Я не знаю. А ну, перекладайте. You will find meaning in life again.
Я
Meaning,
Ти знову
православ.
типа,
знайдеш значення життя.
А, ну коротше, ці. Це як називається в загальному їхня групіровка?
віруни.
Віруючі.
Секта, коротше. О, сектанти. Нарешті я згадав. Сектанти я маю на увазі.
Секстильйони.
Ти вперше сказав, це було сектанти.
Народ, а ви любите, знаєте, типа, як то? Засолюють м'ясо, типа, знаєте, типа, ну, як сало, типа, там так далі, знаєте?
Да, засолити людей.
Ну, всі, ну так.
Любите таке? Тут є оці, да, люди засолені. Я перевернув одну. Ой, вона впала в воду. Ой, до мене біжить тип. Ні-ні-ні-ні-ні.
Люди під солями.
Люди під солями, це якесь нове шоу на СТБ.
<laughs> Зараз.
Люди під солями. Танці з зірками, люди під солями. Десь тут є, мабуть, посібнику.
Я знайшов алкоголь.
Це добре, це добре.
І челіка, який висить на мотузці, типа, прикольно. Як до нього залізти? Я теж хочу повисіти разом з ним.
Позависати.
Да.
<chuckles>
Ось машина. Все,
Блин, тут нема такого баніхопу конченого, як в першій частині.
я їду додому.
Це прекрасно.
Я їду додому.
Це якась пісня Океану Ельзи.
Здається.
Maybe.
Щось я таку не чув.
Та була якась, в когось була така пісня.
І хоч на небі чорні хмари, а ями повні дощу.
Та ти що?
Опять в дерево вдарився, ну йокали мене. Так, я проїду цю воду, чи типа розіб'юся, чи потону там. Чи що роблять в воді. Ай, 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 я проїхав.
По-різному буває.
Ха-ха. О, тут є стежка. <gasps> Абориген! Я його збив! Ні, не збив, походу. О, пацани, у вас тут лут є? Ой, я поламав їм хату. Ой-ой-ой, один біжить. Вони біжать за мною.
Угу.
Ні-ні, пацани.
Ти дуже емоційний.
Я вас просто хотів цей, як сказати, показати нові технології, яких ви ніколи не бачили. Машинка. Вони ж не біжуть за мною, правда? Ні, вони, походу, біжуть за мною. Я не хочу знати, чи вони біжуть за мною, чи ні.
Може, сусіди нові будуть у нас.
Ой, вони б'ють мене! Вони б'ють мене! Вони мене вбили.
Що ти, куди ти вообще побіг? На що ті пригоди?
<laughs> Я шукав ліки.
Срані.
<laughs> Від шизофренії. Так, ніби нікого нема. Можна залутатися.
Слухай, може додому?
Да-да-да, додому, але перше залутатися. Блять, вони прийшли. Що це таке? <gasps> Це моноцикл! Моноколесо! Моноколесо!
Фу. Гіроскутер ще знайду там.
Я знайшов моноколесо. А!
Я не здивуюся, якщо там будуть десь валятися ото ті самокати Болт.
А як злізти з цієї штуки? Я тепер не можу, я приріс до неї.
На G, спробуй на G.
А, ну да, на G. Ні, не на G. А ну стань ти на це, я хочу, щоб Соня побачила це збоку, але я не знаю, як встати з цього. Диви, я можу стрибати з цього.
Ніху ти стрибаєш з цим.
А ну чекай, як F? Jump twice to dismount from the cave Knight V. А, два рази, все, є.
Що два рази?
Два рази стрибай, два рази space і ти злазиш звідти, во.
Що два рази?
Блін, прикольно.
Пим, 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 пим.
<laughs> А ти попробуй пострибати на цій штуці. Тільки один раз space, типу, щоб стрибнути, а два рази це злізти вже. Стрибни на неї, стрибни.
Я дрифчу, зачекай.
Воу.
Капець, круто.
А що за...
Ти що, <laughs> на мене наскакуєш?
Клас.
Баніхоп.
А, окей.
Токійський дрифт. Ага. Кевін гріє ноги.
<laughs> Нормально. Ти бачив, як Кевін гріє носик, а ноги Азік.
<laughs>
Банзай!
Полегше, полегше, полегше.
Все, хай стоїть.
Бля, оце імба. Оце імба, пацани, це ми знайшли, конечно. Що ти махаєш? Ти бачив це?
<chuckles>
Він просто став і махав головою, типа, да. Окей. Та ні, ні, не чіпай його.
Ей, та за що? Ні.
Підніми. <laughs> Підніми його. Бля.
Double kill.
Помийте, будь ласка, Кевіна.
Помийте Кевіна.
Ой, не тем. <laughs> Чекай, чекай, я помию. У мене є ні, чекай, у мене каструля з водою, зараз я помию.
Помийте Кевіна.
Зараз чекай. А ну підніми його, підніми його, зараз я його помию. <laughs> А, я просто випив.
Ага. <laughs>
<laughs>
Може, йому лампочку в рот вкрутити, я не знаю.
Ой, ніхрена собі. <laughs> Кевін, як ти на виліз?
<laughs> Паркур, блядь.
А ну злазь звідти.
<chuckles>
Злізай, придурок, полудурок.
Ану, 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 ану. Ану.
Полудурок. Що ти йому сказав?
Що ти робиш?
Щоб він відпочив.
А ну давай, лягай.
Що він?
<laughs> Чим він займається?
<laughs> Окей, що?
Що він робить?
Ні, він не хоче, диви, махає, що не хоче.
Хоче відпочивати?
Не хоче, да.
Ну тоді лови.
<laughs>
Блядь. Тепер він відпочине. Він на вас обідався.
Хоче відпочити.
Ні,
Ви якісь злі.
Куди він?
я не хочу відпочивати.
Хоче відпочити.
Азі, хочеш відпочити?
Дякую. Ого, в тебе це прям курорт якийсь.
Хей, йоу, всім привіт! Я повернувся і з новими силами буду вас розважати та веселити. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати в посилання в описі, але не забуваємо, в першу чергу ми підтримуємо ЗСУ. Тож, дякую вам за перегляд, якщо ви подивилися до кінця і вам сподобалось це відео, ставимо лайк, і я вам бажаю гарного настрою. Пока! На, дивись, для Кевіна є місце для відпочивання.
Та ви задовбали, боже мій!
Ого. <laughs> Кібербулінг Кевіна.
Кевін нормальний чувак.